Привіт, вітаю вас, стрільці! Розклад для вас з 17 по 23 листопада 2025 року. Перепрошую, що випускаю відео з запізненням. Подивимося, стрільці, загальну енергію цього тижня для вас. Трічка. Що це за трічка? Ну, це може бути як і робота, командна робота, де ви вкладаєтесь так само, як і інші залучені в цю роботу люди. Працюєте над однаковою ціллю для вас, так, над одним і тим самим проектом. <clears throat> Але у вас чомусь пропадає натхнення, апатія, можливо, невіра знову в цей проект, так, не вірите, що там все вийде. Або просто ви втомлені і вам потрібен час, щоб цей проект продовжувати. Якщо ж це не про роботу, це про трійку в особистому житті. Але ця трійка може складатися не обов'язково з якогось коханця або коханки. Це може бути третя особа, <clears throat> перепрошую, яка просто комусь із пари підказує, як на світі жити. Так? І тому вона виходить третьою у вас в вашому партнерстві, у вашій двійці, у вашій парі. І з приводу цієї ситуації у вас може бути апатія, небажання щось робити, діяти, немає ні бажання, ні натхнення якось реагувати взагалі на оточуючий світ. Зневіра така. Дві карти витягну. Можливо, там є якась прив'язка неприємна, токсичність в відносинах, так, якась маніпуляція з боку партнера. Дуже легко вдається партнеру досягти своєї цілі, навіть <laughs> вам здавалося, що ви не хотіли так вчиняти, а от дивитеся, ви вже це зробили. <laughs> Можливо, щось пов'язано з коштами. Не хотіли давати кошти, кошти дали. По цій карті ви б мали б їх приберегти. Або маніпуляція, наприклад, що партнер вам там не дав кошти, якось проманіпулював і кошти зберіг, хоча мав би вам і дати. <laughs> Ось якось так. Стрільці. Дивимось ситуацію, яка чекає на вас на цьому тижні. Ой.
Так, дивіться, якісь вагання або вибір в сім'ї. Ага, і дублюється карта. Дивіться, або токсичність, можливо, там є хтось третій партнер, і сексуальність, прив'язка така, чи сім'я. І такий вибір стоїть. І ви вагаєтесь. Або якраз балансуєте між сім'єю і ще якимись потішними справами. Ситуація. Угу. Ой, тут і вітряно відноситися до якоїсь ситуації, щось не контролюєте, щось вилітає швидше, робиться швидше, ніж ви можете обдумати, необдумані, якісь речі необдумані, або різке слово сказано, або різка дія якась щось неприємне, що має неприємні наслідки, відбувається швидше, ніж ви обдумуєте і плануєте, що зробити. Якась ілюзія. Тут взагалі не обдумано, тут теж обдумується, але ілюзорно. Ні, карту, про що це все? Це ваш внутрішній стан, наприклад, так, це ваше проявлення, це щось пов'язане з проявленням емоцій, почуттів, кохання. Знаєте, бути таким, знову ж таки, в хмаринках літати там. Щось нафантазували, щось дуже-дуже легко до якоїсь ситуації відноситися, де можна було б серйозніше. Легковажність якась. І так, стрільці, що вам може заважати на цьому тижні? Чому? Ви женете кудись дуже швидко, так як і по тій карті щось відбувається у вас дуже швидко. А чому? Тому що, чому це вам заважає? Тому що має бути щось на паузі, має витриматися час. Don't push the horses, так? Не женіть коней. Заважає. Можливо, ви пришвидшуєте переїзд, можливо, пришвидшуєте завершення якихось ваших справ, що вам тяжко дуже тягти. Але чому це буде вам заважати? Вам це може принести біль. Але з іншого боку, ви зможете поставити крапку вже в тому болі і в тих тяжких ситуаціях. Результату.
По результату ви будете в балансі з собою. Це ви стихія вогню. Чоловіки. Для жінок це щось може пов'язане бути в вашому оточенні з такою людиною. І стрільці, порада карт для вас на цей тиждень. Занурюйтесь в роботу, над чимось вам потрібно попрацювати, щоб можна було ощасливитися. Ви зараз одразу йдете в пошуки того, що вас може ощасливити. Те, що ви маєте, ви, можливо, і цінуєте, але все рівно йдете в пошуках кращого для вас. І, можливо, щось пов'язане з пані знаку зодіака стихії води, або ж це психолог, або лікар, так, і ви не вірите, що там можна щось виправити. Є, шанс вам дається, можна щось виправити, зробити з нового аркуша без помилок, які були в майбутньому. Дайте собі шанс. По результату вже і панянки знаку зодіака стихії вогню, ваша стихія, ви будете в балансі з собою. Вірте в себе. Стрільці, бажаю вам прекрасного тижня. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!